Beneliss Cold Repair – це двоетапне холодне відновлення для сухого та пошкодженого волосся. Засоби містять у складі амінокислоти, протеїни та олії, які забезпечують глибоке протезування та живлення пасм. Крок 1 призначений для відновлення структури за рахунок протеїнів та амінокислот, що зміцнюють та реконструюють волосся. Склад збагачений вітаміном В5, міксом амінокислот, рисовим та соєвим протеїнами. У результаті застосування засіб відновлює молекулярну вологу та структуру волосини. Крок 2 призначений для відновлення, насичення і зволоження завдяки оліям і захисним компонентам, що надають гладкості та захищають волосся від зовнішніх факторів. Склад збагачений оліями дерева ши, кавуна, кокосу та кіноа. Після застосування засобу волосся легше розчісується, отримує неймовірну тактильну м'якість та візуал. На засоби діє надзвичайно приємна ціна, а до замовлення додаємо брендовані аксесуари та мініатюрки у подарунок.